Всім привіт! Безмежно рада вас вітати на каналі Плаття-терапія. Друзі, сьогодні на основі лекала футболки ми з вами легко і просто побудуємо викройку світшота, тому що скоро осінь і у вас вже все є. Отже, дякую всім, хто придбав у мене викрійку футболки оверсайз. Хто ще не придбав або, наприклад, не чув, то ви можете придбати викрійку футболочки, розмір включно до 64-го. Якщо хочете побудувати самі, то на каналі є безкоштовні уроки по футболці. А сьогодні я показую, як легко і просто за допомогою вже готового лекала футболки ми внесемо з вами деякі зміни і побудуємо світшот, і ви збережете це лекало і будете потім його в подальшому використовувати для будь-яких ваших швейних проєктів. Це буде у вас як основа для побудови худі, наприклад, з каптуром, або зіп кофтини, якщо ви хочете її зробити на блискавці, або навіть бомбера. Отже, що входить до лекала футболки? Манжет до горловини, щоб вам навіть нічого не прораховувати, рукав. У вас викрійка, якщо ви в мене купили, вона на білому папері, повністю все підписано. Оскільки це в мене чорновик, він в мене виглядає ось таким чином. Є передня частина рукава і задня. І, звісно ж, у нас у футболочці є дуже гарний баланс, як ви бачите, щоб виріб не перекочувався в сторону спинки. Все це є. Отже, найперше, що необхідно нам з вами, це взяти папір. У мене ось такі залишки. На цьому папері ви отримуєте лекало. Взяти папір і повністю поки що обвести по контуру всі деталі. Горловину не обводимо, тому що в нас вона для світшота також залишається такою, як є. Ми обводимо з вами пілочку і спинку. Для рукава вам знадобиться від 53 до 58 см паперу по довжині. Ширина відповідає ось цьому лекалу, плюс ми робимо запас з кожної сторони по 2 см, оскільки це в нас з вами світшот. Отже, я почала з спинки, те саме один в один ви зробите з пілочкою. Ми повністю обмалювали нашу викрійку по контуру, бачите, ось. Тепер ми вносимо зміни, оскільки в нас світшот, я зараз вас прикладаю до штатива і вносимо з вами зміни. Тепер враховуйте, що якщо світшот ви хочете робити на манжеті, то ви від оцеї довжини відміряєте просто ширину манжета, от саме по футболці, і не розширюєте. Тобто ви відріжете кусочок або завернете по футболці, оце і є у вас Ця манжетна резинка, яку ви будете пришивати понизу, в залежності від того, що це за матеріал. Рібана або ж кашкорсе, ви зрозуміли. Також ви можете скористатись будь-яким безкоштовним уроком з пошиття світшоту. Зараз ми робимо просто розширення лекала і подовження рукава для того, щоб ви змогли використовувати цю викрійку як світшот. Після того, як обвели по контуру, те саме зробите ви з пілочкою, один в один. Ми забираємо вже лекало футболки, воно нам не потрібне. Я думаю, що ви зрозуміли. Якщо будете використовувати потім це лекало як манжетна резинка, то ми відміряємо 8 см. Відрізаєте цю смужку, тут так само, але оскільки ми розширимо, то оця частина буде відповідати до світшота. Я думаю, зрозуміло, я вам потім ще на прикладі покажу. Отже, розширення робимо. Для цього ми до бокового шва, тільки до бокового шва, малюємо лінію, розширяємо рівно на 2,5 см. Ця лінійка в мене шириною 2,5 см. Отак прикладаємо до бочка і розширили. Побачили ви? Тепер дивіться, оскільки ми з вами розширили, ця лінія у нас змістилася і лінія пройми стала більш глибшою. Ви зрозуміли, вона в нас поглибилась, тобто лінія пройми глибша. Ось отаким чином. Раз, і додали сюди. І скруглили цю лінію. Тобто у нас ця лінія пройми стала більш глибокою. Часто це потім проблема при пошитті виробів. Тому що ми робимо? Ми беремо наше лекало, будьте уважні, в нас нічого не змінюється, ми просто беремо ось так от, бачите, прикладаємо ось сюди. Ви побачили, тут у нас є запас, тобто нам чітко ви підлазите ось так от сюди своїм лекалом і викладаєте його, щоб тут співпала лінія і тут. І тепер, як по шаблону, ви обмалювали оцю лінію пройми. Це потрібно зробити обов'язково, бачите? Оце в нас було поглиблення лінії пройми. Нам це не потрібно на світшоті. От ми взяли і просто вималювали ось цю лінію заново. Вона в нас, звісно, що стала вже вищою, оскільки є розширення, але ми просто придали їй більш такої форми. Зробите все так, як я, все у вас вийде. Ось нова червона лінія, її видно. Те саме зараз я обведу по контуру пілочку і покажу вам те саме з пілочкою. Тепер ми вже з вами можемо вирізати спинку світшоту. Довжина в мене залишається така сама, як була по лекалу футболки, але враховуйте, за рахунок розширення наше лекало вже трошечки подовжилось на пару, там буквально пару міліметрів. Все, можете вирізати, підписуємо спинка і наносимо всі лінії обов'язково.
Те саме з пілочкою, просто тут не влазить кусочок, але повірте, що там все викладено рівненько. Обвели по контуру, забрали, намалювали лінію абсолютно рівну, отак, відносно бокового шва. Так. У нас на пілочці трішечки відрізняється бік, він не повністю рівний, а трішечки з таким як вигином. Так, тепер малюємо лінію ось тут пройми, подовжили, все вам гарно видно. Так, і тут лінія низу. Тепер робимо те саме, беремо лінію пройми, підсунули ось так ось сюди, щоб у вас зістикувалася. Отут точка коло плечового шва. Я думаю, що вам видно чітко ось сюди положили і ось сюди приклали. І методом авторського притуляння вимальовуємо лінію пройми. Побачили ви? Я думаю, що вам дуже гарно видно. Все, підписали, що це в нас пілочка. Світшот також у нас оверсайз. Все зробили. Хто молодці? Ви молодці, я молодець, що розказую. Наступне, саме цікаве, це рукав. Трохи для симетричності не вистачає паперу, тому не звертайте увагу, я просто доклеюю те, чого мені, наприклад, не вистачає для викрійки. От, такий от в мене трохи Франкенштейн, друзі. Ну, але в суті воно не міняє, просто буде заклеєно. Отже, заклеїла. Так, тепер що ми робимо? Як я вже сказала, який повинен бути приблизний розмір паперу. Ось я наклеїла тут, бо мені не вистачить. І я ще, мабуть, що заклею ось тут, бо мені не вистачить ширини рукава. Ви зрозуміли, ось так. Ще тут я підклею, ну, тому що папір має бути рівненький. Щоб ви не дивувались, що це за вуха в паперу. Тепер увага, поки що ви обводите повністю весь рукав і обов'язково відмітьте, де до пілочки, повністю обводимо по контуру. Тобто нічого нового, спочатку ми обводимо лекало рукава футболочки по контуру. Тепер увага, дивіться, обвели по контуру, забираємо, в мене хрестик, це я завжди відмічаю ту частину, яку до пілочки, і ми зараз від оцеї центральної відміточки, від оцеї, в кожного на викрійці є ця відміточка, це ось ця частина, в нас передня частина рукава менша по ширині, задня частина ширша, бачите, все як має бути.
Ще раз нагадую, якщо хочете замовити лекало, а не будувати самостійно, то пишіть мені у Viber. Так, тепер ми знімаємо довжину рукава. Враховуйте, що це зараз у нас рукав без відрізного манжета, так само, як і світшот. Потім моделюванням ви можете додавати туди манжет. Отже, ми визначаємо довжину рукава, я отак от буду брати 55 см. Це має бути рівна лінія абсолютно. Ось, дивіться, абсолютно рівна лінія 55 см. Ось так. Відмітили, що це в нас оця частинка середня, і погнали ось сюди. Тепер увага! Бачите, в нас тут є такі вушка. Це ми робимо для чого? На самому лекалі. Так, де я вже діла? Бо коли ми з вами зшиваємо рукавчик, і нам його потрібно підвернути і обробити, і якщо ви отак от відрізаєте рівно, то вам просто не вистачить отут тканини і буде в кутику тягти при обробці низу виробу. Це, я думаю, логічно. Тому, щоб такого не було і на світшоті, що нам потрібно зробити? Значить, ми спочатку малюємо лінію на підгибку 2,5-3 см від оцієї, так? Ось таку рівнесенько, рівнесенько, рівнесенько намалювали, щоб ви бачили, так, що це ось вона. І по першій червоній лінії, по оцій ось, загорнули. Ось так. У мене просто Франкенштейн, а у вас же може буде рівний папір. Все. І зараз ми працюємо тепер з цією частиною рукава. Тепер увага! Ми спочатку проводимо лінії, ті, які в нас були, першочергово ось ці, дивіться, ось так притулили. Так, я думаю, що вам видно, давайте, щоб ви все бачили, отак трошечки нижче опущу. Дивіться, тут хвостик на підгибку, ми його ігноруємо. Ми спочатку першочергові оці лінії отак от наводимо. До самого низу одна, і до самого низу, так як вона йшла, оця лінія, бачите? Я нічого не вигадую, і інша. Тобто ми повністю зберігаємо оцю частину, тобто ви отак от притулили і вниз зробили. Так, побачили, що в нас лінії однакові. І перевірте, чи однакова довжина. От якщо в мене тут 46 см, то і тут оця лінія, щоб ви не намалювали більш навскоси, має бути вона один в один, тобто така сама, так? Все, добре, зробили. Тепер наступний крок – розширення рукава. Пам'ятаєте, так як ми розширяли з вами пілочку спинку, так само ми ж і розширюємо рукав. Отже, ми розширили рукав ось тут.
Це обов'язково. І розширюємо рукав ось тут, в цій частині. Але в нас він вийде дуже широкий знизу, але ми спочатку маємо розширити. Тобто ми ось тут отак от додаємо ширини. Розширили. Бачите, спочатку ось абсолютно дві рівні лінії. Але тут у нас виходить дуже широка оця частина. Ну, але зараз так модно, рукав діда, ну ми з вами трішечки потім завузимо вже саму викройку. Тепер увага! Ми з вами що робимо? Малюємо знову цю лінію, продовжуємо її тут. І продовжуємо її тут. Але пам'ятаєте, так, що в нас тут порушена вже оця частинка, тому що ми робимо? Ну, в сенсі, що так не має бути по лекалу. Ми з вами беремо лекало футболочки і притуляємо, щоб в нас зійшлися з вами ось ці от лінії. Дивіться, оця і оця, бачите? Але плавненько ми зробимо ось таким чином. Притуляємо, наводимо ці нові лінії, ось так, плавно. І тут, як під лекальце, отак, бачите, рухаєте, щоб було більш кругленьке, отак. Ось таким чином. Щоб оця лінія, зараз я візьму олівець ще іншого кольору, щоб вона була у нас ось тут максимально плавна. Виводимо, виводимо її аж сюди, бачите? Щоб ви не вкрали оту частинку у світшота. Ось нова лінія. Всі побачили, зеленим навела. Тепер те саме ми робимо на передній частинці рукава. Притуляємо ось таким чином, обводимо. І тут має бути лінія плавна, тому отак сам рукавчик рухаємо як лекальце, оскільки він гарно зроблений. Все, бачите, ось нові оці частинки ви зробили. Тепер, оскільки нам ця ширина дуже величезна, тому це дуже легко теж зробити. Розділяємо оці лінії отут внизу на два. Отак. Раз і раз. І тепер з цієї лінії сюди малюємо з вами. От таким чином. Зелена це вже буде лінія чистовика. Так. Намалювали, тому що дуже занадто широкий виходить рукав внизу. Хоча зараз це дуже актуально, тому можете експериментувати, зробити собі різні. І тут так само розділили на два.
І вибудували таким чином повністю нову лінію. Все, побачили ви. Тут я підправлю так. Тепер увага! Дивіться, в нас там з вами червона лінія відрізана, бачите, он вона. Тепер, коли ми вирізаємо, то ми вирізаємо з вами, ось, щоб я вам показала, як відкоригувати, щоб і на світшоті була от точно така сама форма. Ой, ножицями не для паперу ріжу, у мене ж тут ножиці ось ці для паперу. Так, дивіться, і тепер відгортаю, і по ось цій червоній лінії, що в мене була, відрізаю. І таким чином, коли ви будете підгортати низ світшота, то у вас все там буде добре. Все. І тут повністю цю нову лінію ми з вами ріжемо. Захочете, можете перемалювати собі, щоб у вас ця викрійка була, ну, без оцих всяких додаткових ліній. От просто така, як вона є. Все, готово. І от ми з вами з футболки зробили рукавчик до світшота. Якщо у вас буде світшот з відрізним манжетиком, то ви просто оцей низ загортаєте на ширину манжета. Отаким чином, і вже вам оці вушка не потрібні. Якщо ви хочете, наприклад, в рукав додати манжет. Відміряємо на висоту манжета, ну це десь приблизно 7-8 см. Ось ця частина, ось ця по прямій, ось ця, дивіться, отак, щоб ви знали, ось і ось. Оце у вас манжет, тому що манжет він у нас такий, ну, пряменький. Так? І от у вас уже як готове лекальце, можете також обвести по контуру і зробити. Все, у вас є. І ви тоді до цього розширення пришиваєте, ну, кашкорсе, воно дуже розтягується, і все буде гаразд. І у нас з вами так само збережено повністю вся форма рукава, як ви бачите. Коли ви отак от притуляєте, у вас всі шовчики мають сходитися, все має бути гаразд. Перевірте, будь ласка, щоб все було в цьому плані добре. Якщо десь щось там вилізло, то підправляємо. У мене тут трошечки ось вилізло, бачите?
От тут ось чуть-чуть буквально оця частинка треба трошечки поглибити. Ну, або підлампічити низ. Отут, бачите, зайве. Зайве. Все, бачите, тут обрізала, тому що коли я прикладаю ось так, то в мене трошечки тут було зайвого. Ви зрозуміли, що трапилось. Буває таке, тому що це ж лекало, воно має бути відпрацьоване. Я коли роблю лекала, я їх перевіряю дуже багато разів, роблю макети, щоб вони були повністю відпрацьовані. Але ось так от вам легко і просто показала, як зробити викрійку світшота на базі викрійки, яка у вас вже є, друзі. На цьому все. Готовий виріб, звісно, ви потім побачите або в новій колекції, або десь в примірці, десь побачите. В будь-якому випадку, оскільки вже лекало зроблене, то з ним легше працювати, ніж просто відразу на тканині. Не лініться, робіть, хай лінощі вас не зупиняють, робіть гарно, робіть своїми руками для себе та для своїх близьких. На цьому все, мої любі. Бувайте здорові, цьомки-бомки всім, до зустрічі!